На старості можна й зізнатися. Ох, не знаю, як би моє життя пройшло, якби я тоді все кинула та гайнула світ за очі. Не знаю, чи в кожного таке було, але в моєму житті був чоловік, від якого я просто божеволіла, думала, не перестаючи, і сльози лила в подушку. Був він далеким і недосяжним, манив мене та дразнив, кликав за собою чи не на все життя, а я все боялася ступити на ту звабливу невідому стежку. Він був старшим за мене на 10 років і звали його Ігор. Вперше я його зустріла у 18 років. Тоді з шкільним хором виступали, а він там був присутнім в ролі керівника чи кого, я вже не розуміла. Але я очей не могла від нього відвести. Гарний, високий, усмішка до глибини душі мені засвітила. Ох, я просто ним марила, і всі мої дівочі ночі були сповнені спогляданням в небо, і зірки вимальовувалися в його силует. Як я мріяла, що задзвонить хтось у двері, а на порозі він. Просто помилився дверима, але радий цьому. Мама бачила, що я геть не своя, і мріяла, коли це все минеться. А я мріяла, щоб це ніколи не минуло, щоб моє почуття було вічним. У свої 20 я знову зустріла його в університеті, де він був викладачем, а я студенткою. Наші пари були раз в тиждень, але серце моє тьохкало і співало. Я жила від пари до пари, знала про нього все, бо за той час не одна студентка мріяла про нього і проводжала довгим пристрасним поглядом в коридорі. Він був одруженим і мав двох малих діток. Якось він попросив мене занести йому журнал на кафедру, він мав виставити оцінки. Хоч це й не були мої обов'язки, але я мало не билася зі старостою, щоб понести йому журнал. Я мало з того пам'ятаю, тільки те, що були й натяки, і гра фраз, і п'янкий аромат чоловічих парфумів. Тоді я зрозуміла чітко, що можу розраховувати на щось дуже коротке і сильне, дуже ефемерне, яке мені в житті дуже відгукнеться не раз. І я прийняла рішення, що ніколи не зраджу своє глибоке кохання обіймами в тісній комірчині. Знайшла гідного хлопця, який мене любив, і створила з ним родину.
Після закінчення вишу ні разу не приїхала на зустріч випускників, щоб не побачити його. Сімейне життя насамперед рутина, тому не дивно, що в свої 40 я зрозуміла, що не хочу рутини, хочу того яскравого і короткого почуття. І спокуса знову прийшла в його образі. Він приїхав як запрошений лектор до нашого вишу. Я очей не могла відвести, такий же красивий і харизматичний. Я вирішила, що доля дає мені шанс, який я просто не маю упустити. Далеко-далеко на обрії майоріла думка про мою родину і чоловіка, але мені було байдуже. Я прийшла і зізналася, що знаю його роки ще коли співала в шкільному хорі. «Тоді я вам можу довіритися», – сказав він. «Я шукаю гіда по вашому місту, бо страшенно хочу їсти, а наші столові мені вже набридли». Ми сиділи в хорошому ресторані, я показувала йому, що чекаю більшого, і він був згідний на це. Його оселили в гуртожитку, і це було водночас смішно і дуже романтично. Я ніби помолоділа на ці 20 років. Хитке крісло, стіл і скрипуче ліжко. Ми якось несміливо підійшли один до одного, і це було так дивно, що просто викликало сміх. Вибачте, але те скрипуче ліжко врятувало мене від гріха, на щастя чи на біду. Я сміялася, я плакала, але сказала, що просто не можу. Він зрозумів і провів мене до зупинки. Ту ніч я дуже сильно плакала. Пам'ятаю, що чоловік навіть питався, чи не викликати швидку. Я оплакувала свою любов, довгу і глибоку, яка так і не стала моїм щастям. Зараз мені 60. За законом жанру я маю знову його зустріти. Не знаю, як я вчиню зараз, коли чітко розумію, що жити далі – це розкіш, за яку дякуєш Богу.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.